Я не дуже читати, я, я тільки на вас тренуюсь, ви, будь ласка, мене не, не сваріть сильно. Окей. Час рахувати втрати. Тільки я не люблю рахувати. Час виносити вбитих, поки арта тримає периметр. Порахуй свої кроки за роки війни. Перерахуй спалені тобою посадки, зруйновані бліндажі. Виправдання вини на межі, сплетеній божевіллям, на дальній уявній межі. Час переливається знову за вінця життя, переповнює пересичену неможливим долю. Я не люблю рахувати, нехай все лишається, як є із тобою. Хай у впевненість перетворюється передчуття, перераховуючи, переписуючи незбагненні висновки та умови задач, переживаючи заново процес і причину, не вибирай обладунки, що ще тобі не по чину, і не вдавай, що саме ти в цьому бараку злий наглядач. Час рахувати втрати. Якби ще знати, як правильно рахувати. Час забирати вбитих. Але спершу зачисти периметр.